Доброго дня, друзі! Приїхали в ліс знов на тихе полювання. На базарі грибів польських багато. Всі розказують, що грибів багато в лісі. Вирішили знову їхати. Дуже люблю збирати гриби. Це моє хобі, моя стихія. Подивіться, який красивенний ліс. Просто супер. І починаємо шукати гриби. Сміття, звичайно, вже понакидали. Ну, такі люди бувають. Піднімаємося на горку і починаємо тихе полювання. Я бачу маленького грибочка. Я його бачу, дивіться. Ось маленький полячок. Ось дивіться. Є. Продовжуємо, будемо знаходити і радіть тихенько. Коли приїжджали до лісу, людей було більше. Можливо, це ще ранок, бо на годиннику 9 ранку, але для грибників це не рано. Це саме раз. Полюємо, полюємо. І що? І ось ми знайшли знов. Знов грибок. Ну, та, польський. Ну, такий вже не дуже молодий. Трохи поїдений, ну є. Це добре. Так, шукаємо, шукаємо і щось ми знаходимо. Ось польський, мабуть, ану, дивимося. Так. Так, теж польський. Ну, такий вже не молоді. Але є грибочки. Це дуже добре. Дивіться. Погляньте, який красивий ліс. Думаю, що немає кращого місця на землі, де б ти побув сам із собою в лісі, в цій тиші, із своїми думками.
Так, шукаємо, шукаємо і шукаємо наших красунчиків, наших грибочків. Ось знаходимо, дивіться, який гарний, молоденький. Є. О, красень. І ось, дивіться, є. Це просто супер, як добре. Значить, є гриби в лісі. Йдемо далі. Зовсім близько ходимо коло села. Там воно вдалечі, даже видно будиночки. Отак, якщо придивитися, ж там вон будиночок, дивіться, видно, бачите? А тут ось прямо поруч зразу і є грибочки. Дивіться, яку знову знайшла. Тихо полюємо далі. Тихо, тихо в лісі, дуже добре. О, мабуть, зеленушка є нам зустрілася. Так і є. Да. Такий грибочок. Зеленухи, вони дуже смачні. Ну, в цьому році ліс наскільки промочило, наскільки дощів було багато, що грибів яких хочеш. І ось якісь манісінькі. І ось такі. Дивіться, яка красива галявина. Така красота.
Полюємо, полюємо, щось трошки вже і знайшли. Так, ось бачу красавчики, мухомори є. Ліс по-своєму завжди красень. О, ось, будь ласочка, дивіться, знайшла. Поляк. Да. Ой, зломила його. Зломила, бачите як? І він уже й червивий. І ось, дивіться, поляк. Дуже гарно в лісі. Ось грибочок, дивіться, теж. Йдемо далі. І ось грибочок. Йдемо далі. І ось, дивіться, грибочок. Такий гарний, товстоногий. О! Дивіться, який красень. Це вже дійсно красень. Гляньте, знайшла цілу галявинку зеленух. Дивіться, які гарнісінькі. Ну, а поруч ось і польський. Поруч ось і польський. Дякуємо, перш за все, Богу і нашим ЗСУ, нашим солдатам за те, що ми можемо ходити тут по цій землі і бачити цю красу. Переїхали трошечки на друге місце, трошки пройдемо в ліс і думаємо, що теж знайдемо гриби.
Ви знаєте що, друзі, знайшли ще й опеньки. Це польський, дивіться, коло дороги, який красунчик. А це опеньок. Він уже старий, звичайно, переріс, ну це опеньок. О, ось і молодий опеньок. Дивіться, два. Дивіться, які опенючки. Дивіться, які гарнісінькі. Два опеньки, а це польський. Цей, що ближче, польський. Краса. Ще ось красень, який гарний. Прям під деревом сидить, такий гарнезний. Дивіться, друзі, який гарнезний грибочок. Ну, звичайно, вони вже не молоді. Хочеться маленьких грибочків. Знаходимо більше отакі вже. Наближаємося вже ми до машини, будемо додому вирушати. По дорозі ось ще красені стоять які. Шукаємо маленьких. Великих уже наситились, хочеться маленьких. Сьогодні їх небагато в лісі. Але зустрічаються, дивіться. Гарнющі. Просто красені. Відпочивайте, друзі, переглядайте відео і відпочивайте. Хто не може поїхати до лісу, хто працює, чимось заклопотаний. Дома можна на кухні переглядати відео і відпочивати. Дякую вам, якщо сподобається, і будете лайкати. Ну, от на цій поляні знайшла три великих і два малих.
О, є, дивіться, який. І ось о. І ось о. Я звалила гіллячкою його. Три. На одному місці три грибочки. Така красива галявина зелена. Такий мох зелений, дощів достатньо, в лісі така вологість, таке повітря свіже. Показую вам цю красу. Дивіться, друзі, скільки назбирала грибочків. Вже наближалися до машини два рази і знов верталися до лісу, тому що йдеш, а він є і є. Сьогодні було хороше полювання. Дивіться, які в корзині грибочки. Отак назбирали сьогодні. І вже будемо їхати.